Друзі, раді вас бачити. Ви на YouTube-каналі Клочок Time, Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. Зараз будемо говорити про ті події, які стались напередодні, і те, що буде, власне, далі. Тому що тут розвиток подій такий собі. Якщо чесно, я зараз про дозволи, та начебто дозволи бити вглиб Російської Федерації американськими атакамсами. Зараз доєдную, як ви бачите, Ігоря Рейтеровича до розмови. Це політолог, політичний консультант. Ігорю, моє вітання.
Вітаю.
Тут, на мою думку, головне не те, що дозволили, нарешті, так би мовити, поїхала ця машинка. Мене цікавить інше. Я погоджуюсь з президентом Зеленським, про такі речі не говорять, особливо до того, як це трапилось. Хто цей пацюк, щур, чи, я не знаю, хто не дуже сильний друг України, який злив у ЗМІ цю інформацію, на твою думку?
Та за великим рахунком це не важливо. Явно це якийсь чиновник, мабуть, в Білому домі. І оскільки там у західних журналістів це взагалі, ну, така традиція, да, вони ж мають своїх інформаторів, спілкуються, ніколи не називають прізвища. Це стара історія ще з часів Вотергейту. Вони, ну, достатньо активно там комунікують, але прізвища називають не часто. Але дивись, я не здивуюся, що якщо це санкціонований виток інформації, тобто це було певною мірою погоджено, тому що таким чином, ну, передають вітання Росії і говорять, що ваші якісь там історії про шантаж і обстріл України, які вони здійснили, да, на вихідних, вони не будуть працювати так, як ви хочете, щоб воно працювало. Тим більше, що зараз у адміністрації Байдена, як, до речі, і у адміністрації Стармера і Макрона, в них розв'язані руки. Їм не треба вже нікуди виходити, нічого офіційно казати. Вони можуть просто там на коментарі відповідати, ми не коментуємо чутки або не коментуємо якісь там повідомлення в засобах масової інформації, але якщо там будуть якісь вибухи на Росії, ну всі питання до України, Україна має зброю, Україна зброю використовує. Так що, знаєш, мені більше це здається на підготовлену таку історію, коли піднімаються ставки, але робляться вони в такій завуальованій дещо формі, дають Росії якийсь там час на роздуми і, можливо, чекають на якусь певну реакцію. Якою це може бути реакція? Ну, зрозуміло, що на рівні там публічних заяв на Росії зараз буде істерика, це очевидно. Я вже сьогодні зранку читав, що треба нанести превентивний ядерний удар там по країнам НАТО, ну тобто там взагалі не по Україні. Україна там вже не фігурує, там, значить, удар по країнам НАТО і багато якоїсь іншої дурні, але насправді можуть бути якісь там кроки, які покажуть про те, що Росія сигнал зрозуміла. Ну, наприклад, вони ще більше почнуть відтягувати війська, власне, від прикордонних з Україною там областей. Для нас це мінімально непогана історія. Чому? Тому що це все одно впливає на логістику і не дасть їм просто можливості їх більш активно там використовувати.
Ще одним сигналом може бути підтверджена інформація зі сторони там розвідувальних служб, що північно-корейські військові, які з'явилися в Корейській області, зникли з Курської області. Ну да, Корейська область, це в принципі, мені здається, дуже правильна обмовка.
Так.
Да? Значить, з'явилися в Курській області і зникли з Курської області. Тобто їх там привезли, вони щось там поробили, отримали, значить, по голові і, ну, поки віддалено, і їх, значить, відразу вивезли. Тобто Росія якби сигнал зрозуміла. Зрозуміла сигнал і зробила правильні, скажімо, там висновки. Ну і тут буквально питання кількох днів, можливо, тижня, побачимо ми чи не побачимо знову спробу цього терору, який вони влаштували, скажімо, на вихідних. Якщо Росія такі речі там продемонструє, то я не виключаю, що ситуація може там піти і по-іншому. І от саме через це офіційні заяви не потрібні, тому що Білий дім і інші країни, вони не хочуть теж себе ставити в таку позицію, коли ми сказали А, треба казати Б. А зараз вони якби А сказали, але формально відношення до цього не мають. І це насправді дуже непогана ситуація, тому що це ж стратегічна невизначеність, і це явно певна проблема для Росії, яку вони тепер не знають, як вирішувати. Якщо Росія натяків не зрозуміє, а я думаю, що з великою ймовірністю так і буде, тобто вони все ж таки захочуть піти десь там до кінця, ще трошки підняти ставки, ну тоді дуже гарні, красиві ракети, я сподіваюся, пофарбовані в жовто-блакитний колір, повинні прилітати по якимось там місцям базування російських, північно-корейських військ, да, там військовим складам, ну і, можливо, навіть передадуть якесь дружне вітання Кримському мосту. Теж, в принципі, непогана може бути історія. Так що ми бачимо зараз деяке підняття ставок, але це підняття ставок, воно однозначно позитивне для України, як і з інформаційної точки зору, так і, можливо, з точки зору конкретних якихось військових наслідків.
А куди підвищувати ці ставки, якщо у вересні Ліліпутін, коментуючи та тоді потенційне надання дозволу, казав, ну все, якщо вони дадуть дозвіл бити вглиб нашої території, ми це будемо розцінювати як пряме втручання НАТО у війну і, відповідно, будемо реагувати. Ну, от і що? Ну, от, окрім заяв, які, до речі, 3 роки лунають, про те, що ракети полетять там на Лондон, Берлін, Вашингтон і так далі. Що ще?
Та за великим рахунком нічого. От Путін же загнав себе в пастку. Тобто такими заявами ти залишаєш собі, по суті, там 2-3 варіанти для розвитку подій. Перший варіант, <laughs> як каже відома їхня пропагандистка Сімонян, та, яка бобрів дуже любить, да, це дать задню. Ну, тобто сказати А, але потім сказати не Б, а сказати, що нічого насправді не було. І зробити вигляд, що нічого екстраординарного не відбувається. Вони, до речі, не один раз вже так робили. І з приводу там атак наших дронів, і з приводу операції в Курській області, так що тут є куди рухатися. Ну, є варіант, звичайно, реально там нанести якийсь ракетний удар по якійсь країні НАТО або влаштувати якусь там серйозну провокацію. Ну, тобто, коли ракети залетять там, не знаю, або шахеди на територію Румунії і не вилетять з території, а десь реально там впадуть. І причому це буде не один-два, а якась достатньо велика там кількість. І подивитися там на реакцію. Але, ну, я не переконаний, що вистачить просто сміливості на це, тому що тим же румунам або полякам може ж набриднути ця історія, і вони як мінімум почнуть весь цей мотлох збивати, і знов-таки, як на це реагувати? Ну, да ніяк, да, ще й збивати демонстративно, не знаю, там в 20 кілометрах від кордону на територію України, наприклад. Тут, до речі, от все одно це питання залишається, нам би в Верховній Раді треба було на всякий випадок проголосувати відповідний закон, який, ну, такий дозвіл дає, ну, якось вирішити цю проблему у вигляді якоїсь там угоди, на всякий випадок, щоб вона була готова. Там підписана, лежала, і мала як там відкриту дату, да, грубо кажучи, коли це відбудеться, щоб у цих країн не було якихось застережень, що ми це зробили, а потім ще якісь проблеми будемо мати. Ну, є в нього, звичайно, третій варіант, про який пишуть деякі взагалі відбиті там пропагандисти, там жахнути ядерною зброєю і знову-таки навіть не по Україні. Тобто мова йде там про якусь або третю країну, або жахнути по своїй же території, ну, показати, що ми настільки серйозно налаштовані, що готові, значить, це робити ледь не у себе. Але знов-таки я в цей варіант, чесно кажучи, дуже мало вірю, оскільки, ну, він тільки одні ризики несе для Росії, він не має жодних плюсів. А найголовніше ж в цій історії що? Те, що Путін казав, що це червона лінія, і як тепер на це будуть росіяни реагувати? На червону лінію. Да? Тобто, слухай, після того жаху, який вони влаштували в Сумах, мені здається, якийсь там приліт по військовим складам, він в світі буде сприйматися як абсолютно нормальна історія. Ніхто ніяких навіть застережень не буде там з цього приводу висувати, але росіяни, які будуть жити поруч там, да, з цими складами і так далі, от вони ж це відчують, і тоді вони почнуть задавати чергові питання, а що далі? Ну от прилетіло, і що ми, як ми тепер відповімо? Да ніяк, немає в них механізмів відповіді.
А оце дуже прикро, що, знаєш, на приліт у житлову забудову та доволі активну та у багатоповерхівку у Сумщині балістикою, в житловий будинок реагують як, крім України? А ну я не побачив реакцій. Зате на те, що там дали дозвіл бити вглиб Росії, тут Маск уже розписався разом з цим Трампом-молодшим, принцем Гофрі, чи як там його, Джофрі, з «Гри престолів», та прям розписались.
Джофрі, да.
От тут Маск про багатоповерхівку у Сумах 0, а про дозвіл бити вглиб Росії пише: РФ відповість дзеркально. Ось це проблема. Куди дзеркально? Он нещодавно летіло по Закарпаттю в тому числі. Теж, між іншим, більш далекобійною зброєю російською, ніж тією, якою дозволяють бити вглиб Росії нам. Чи дзеркально по Вашингтону?
Чи куди?
Ні, ну це ж треба розуміти, що ці люди, вони насправді дуже слабко, на жаль, дуже слабко розбираються в суті цієї війни. Тобто вони не розуміють, якби, мало того, там, з чого вона почалася і чому вона почалася, вони це ігнорують. Вони дивляться на якісь там наслідки і мислять категоріями. Ну, щодо Маска я, до речі, не здивований, бо це категорія там стандартних якихось комп'ютерних стратегій. Він дуже любитель там пограти, правда, він більше грає в інші ігри, не в стратегії, але тим не менше. Це така логіка. От вони використали, я використаю, в них такі технології, в мене такі технології. Тут просто хто швидше ці технології розробить і застосує. Ну, в реальності ж ситуація інша. Росія має набагато більше цих технологій. Вона від самого початку знаходилася в дуже такому нерівному становищі по відношенню до України, причому в плюс для себе. І Україна, вирівнюючи цю ситуацію, вона ніяк не може ескалувати. Ми можемо тільки на це відповідати. Тому ніякої там дзеркальної відповіді апріорі не може бути, тому що просто у Росії на сьогоднішній день на це немає ресурсів. Самі російські деякі там воєнкори сьогодні зранку написали, що на вихідних Росія для нанесення удару використала до 22% запасу своїх ракет, які в них перебувають от в стані бойової готовності. 1/5 частина. Яка війна з НАТО? Яка війна з НАТО, якщо вони на одну країну, на Україну, використовують п'яту частину своїх запасів, переважна більшість збивається, да? І про що ще може йти мова? В них навіть немає запасу там якісь довгі бойові дії вести там з іншими якимись країнами. Ну, єдине, що, до речі, от може Росія зробити, але знов-таки, питання дуже непопулярне, воно висить в повітрі вже достатньо давно, але вони можуть там скористатися приводом, це оголосити мобілізацію. Можуть. Тобто кажуть, що російські генерали, вони просто штурмують Міністерство оборони, ну, з місць, да, вони кажуть, що в нас просто вже немає там ресурсу, нам треба ледь не до півмільйона, щоб просто поміняти, тому що кожен кілометр вони оплачують величезними втратами, але в Кремлі оце дивна єдність, як правило, там війна між баштами, але тут дивна єдність присутня. Вони дуже не хочуть це робити, тому що, ну, це нивелює навіть ті крихки, там, не знаю, довіри і підтримки, які є у нинішнього режиму, серед верств, які, в принципі, та не проти війни, але хочуть, щоб за цю війну платили. За мобілізацію ж ні чорта платити не треба. Оце ж ключовий момент. Там мобілізували, і ти йому платиш якісь там гроші на утримання, але це не ті суми, якими їх заманюють, власне, в армію. І вони цього не хочуть робити, тому що вони розуміють, що це буде колосальний удар там по довірі. Але отака опція в них є. Чи є вона зеркальною? Ну, знов таки, на таку мобілізацію можна просто відповісти більшою кількістю зброї, і нам навіть не треба додаткову мобілізацію проводити, якщо ми будемо мати достатньо цієї зброї, щоб просто не давати їм це м'ясо довозити, власне, там, скажімо, до фронту. Так що ситуація дуже цікава. На Росії дійсно вони зараз, ну, в такому режимі знаходяться, що треба якось реагувати, а як ти не будеш реагувати, наслідки будуть погані. Це такий сценарій, який має однозначно, як там на Росії кажуть, куди ні кинь, всюди клін. Да? Отак.
Тобто, ну, що б ти не зробив, все одно кожен наступний крок, він буде гірший за попередній. Тому я навіть не здивуюся, якщо вони оберуть той перший варіант, який я згадував, зроблять вигляд, що це ще недостатня ескалація і недостатні червоні лінії, які, власне, перейшли там союзники України.
Я тут для балансу нашої розмови трохи зради зараз підкину від видання Axios, бо воно пише, що Байден дав дозвіл бити далекобійними ракетами американськими тільки по Курщині, ну от вглиб Курської, ака Корейської області. Чи от я зараз думаю, навіть якщо цей злив так був централізований і дозволений на найвищому рівні у Вашингтоні, то чи можливо, що оця інформація у цього видання Axios – це реакція на слова президента Зеленського, який сказав: ну ви чо? Ну куди ви про це розказуєте у відкриту? І вони такі: блін, треба переграти тільки по Курщині, а те, що воно там може полетіти по іншим областям, це так, ми сюрприз. Чи варіант не робочий?
Так, знаєш, дивись, це мені нагадало старий радянський анекдот там про пізнє Горбачовське село, да, і про питання американських журналістів, а у вас СНІД є? Да, є, але трошки дуже мало, тільки для своїх. Да? Ну, щоб казати, що все є, так і відповідно з ракетами. Я не думаю, що це прям відповідь там на заяву Зеленського, да?
Угу.
Це, скоріш за все, реакція, власне, американської сторони, що знов-таки підтверджує тезу про те, що це контрольований злив. Спочатку ми просто подаємо інформацію, дозвіл дано. Потім починають з'являтися деталі. Курська область, не Курська область. До речі, за інформацією Le Figaro і деяких інших європейських видань, Британія і Франція не накладали обмеження на території. Да? Тобто, от, знову, елемент же гри. Ми дозволяємо бити по всьому, а Сполучені Штати кажуть, ну от давайте поки Курська область.
Угу.
Чому? Тому що там північні корейці. От корейці, якщо там підуть, то може тоді і не треба буде бити, а може треба буде бити. До речі, Курська область – це теж прекрасна ціль на першому етапі. Там є дуже багато складів, логістичних центрів, мостів, там, по яким вони пересувають техніку і так далі. Ну, може бути така, грубо кажучи, там обмежена ескалація. І тут ще один цікавий момент. Завжди, от, щоб потролити росіян, можна буде сказати, так, слухайте, ми ж говоримо виключно про ті території, які контролює Україна. Україна контролює частину Курської області? Контролює. Ну, от, значить, відповідно, вона може там використовувати зброю. Ну, і ще один фактор, може бути якраз така реакція, от саме видання. Чим пов'язана? Дуже часто тему Курської області піднімають в контексті якихось майбутніх перемовин. Що, по-перше, Путін дав наказ там до 20 січня її повернути повністю під контроль Росії, і, по-друге, що Україна може це використати як інструмент тиску, як інструмент для якихось перемовин.
Я не вірю в історії там про обмін, воно трошки так не працює, але в якості, ну там, умовно кажучи, якогось там жеста доброї волі можна Курську область розглядати. І для того, щоб її втримати, ну, може, от конкретно зараз іде спрямування на те, що от по ній буде прилітати. Ну, і тут є навіть військова логіка, військові експерти, мабуть, краще це пояснять, судячи з тих даних, які маємо ми, про які казав, до речі, Сирський, там в Курській області на сьогоднішній день найбільша концентрація російських військ. Тобто вони там зібрали угрупування за 50 тисяч, підтягуючи військові. Територія та сама по собі невелика, ну, влаштовуючи весь театр військових, скажімо, дій. Тому там точкові прильоти в казарми, звичайно, не по плацу, тому що там атакамси – це ж не те, що по плацу. Хоча, якщо вони касетні, ну тут вже є, як то кажуть, нюанси, да, певні. От прильоти якраз по скупченню військ, вони логічні з військової точки зору. Тому, можливо, зараз у деякі видання вкидають тезу, що да ні, почекайте, це тільки однієї області стосується, давайте подивимося, як ви будете реагувати. Тому я і кажу, що росіяни, російське керівництво, воно зараз в патовій ситуації. Реагувати якось треба, а їм постійно підкидують нову інформацію, і офіційних коментарів немає. Я не здивуюся, якщо їх там 3-4 дні не буде, або вони будуть по принципу ми цього не коментуємо, тому що нічого про це не знаємо. І всі питання задавайте Верховному головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському. Ну, а в нас президент ввечері, як він вчора, до речі, теж, ну, правильна фраза, він і не підтвердив, але і не спростував.
Ну так.
Тобто він сказав, що ми про це дізнаємося, по суті, якщо прочитати між рядків, так в контексті, так би мовити, да, ми дізнаємося, коли вони прилетять кудись, от тоді ми скажемо, да, що нам такий дозвіл дано. Прекрасна ситуація, тому що вона знов-таки ставить росіян в таку позицію, в якій дуже незручно стояти, сидіти, або, я не знаю, або навіть лежати.
До речі, про президента Зеленського. Тут The Sunday Times, видання таке, а напередодні написало, що от уже цього тижня президент Зеленський покаже всім план стійкості з 10 пунктів. І тут Sunday Times дописує: в спробі підняти моральний дух, підірваний перемогою Трампа на виборах. Два моменти. Перший, а підніме, ну і прям от він настільки у нас сильно впав через перемогу Трампа. І друге питання, що може бути в цьому плані стійкості, як його вже називають? Бо жартів багато, а конкретики мало.
От насправді дивне дуже формулювання, ну, але знов-таки, це західні медіа. Ну, вони, їм треба десь там якось хайпанути, їм треба придумати якусь цікаву історію.
Угу.
Я, чесно теж кажучи, не сильно представляю, яке відношення внутрішній план має там до розчарування перемогою Трампа. Судячи по кількості дописів в соціальних мережах, значна частина українців перемозі Трампа зраділи.
А враховуючи, як дехто дуже швидко затирає попередні повідомлення і пише нові, тобто вони, ну, якби перевзулися на льоту. Да? Так що в цьому плані, до речі, президент сказав, що да ні, ми з цією адміністрацією точно будемо мати мир, точно якби війна закінчиться. Ну, тут є певна логіка, тому що Трамп як прийшов вже на 4 роки, тобто 4 роки термін достатньо великий. Але я не думаю, що це якось сильно підірвало моральний дух саме через перемогу, наприклад, там Трампа. Ні, тут, скоріш за все, мова повинна йти про щось інше. Мені здається, що цей план, він, коли він з'явиться, да, він дві цілі буде переслідувати. З одного боку, це знов-таки сигнал нашим партнерам, що от ви там вагаєтеся підтримувати, не підтримувати, надавати, не надавати, якісь розмови про мирні ініціативи. Зранку сьогодні Ердоган викатив свій мирний план. Ще прокинувся один, да, там теж про НАТО, підтримку України, демілітаризовану зону, але там цікаво, що миротворці, да, які повинні якби стояти і там не пропускати росіян. Так от ми показуємо їм, що ви там собі думаєте, а ми все одно не здамося. Ми будемо далі готуватися, ми будемо воювати, ми будемо себе захищати і так далі. Це, до речі, правильне рішення. Ну, от з такої точки зору, що продемонструвати Заходу, який пише постійно якісь там сумніви внутрішньої єдності українців, розчарування, ну соціологічні опитування поки цього не фіксують. План є там своєрідною відповіддю. Ну і мені здається, що друга причина цього плану, друге там спрямування цього плану, ну це, власне, українська аудиторія. Показати там теж українцям, що дивіться, в нас є розуміння, як ми повинні виходити там з тієї ситуації, що склалася, влада має якісь там сценарії, ми ці сценарії будемо реалізовувати. Єдине, що я відразу скажу, я дуже скептично ставлюся до практичних аспектів цього плану з однієї простої причини, бо та інформація, яку ми маємо, про те, які пункти там, скажімо, будуть, да? Ну так це ж все одно в основному сфера відання там Кабінету міністрів, частково там Верховної Ради, вони і так повинні ці речі робити. Ну, там, в контексті програми якоїсь, там, наприклад, річної, хоча в нас Кабмін там скільки вже з 19-го року без цієї програми працює, якихось там інших речей і тому подібне. Ну, тут просто президент, мабуть, вирішив все це об'єднати в якийсь один документ і показати, що робота ведеться, є розуміння, є якби механізми, як вирішувати ту ситуацію, в якій ми там знаходимося, і все буде добре. Ну, подивимося, я думаю, що нас цей план не те, що сильно розчарує, але і в нього якби і закохуватися не треба, оскільки я прекрасно розумію, що Рада національної безпеки і оборони, яка відповідає за цей план, може дійсно написати гарний документ. От взагалі не питання. Знаючи пана Литвиненка, його досвід, він же працював багато років в Національному інституті стратегічних досліджень, документ він точно буде класний, ну, з точки зору якихось там деталей і тому подібне. Ключове питання, хто його буде на практиці просто реалізовувати. Отут воно, Може, скажімо так, вийти на перший план, і відповіді на це поки немає. Але видавати його треба, тим більше, що той перший план, ну він же забутий за великим рахунком. Треба готувати для наших партнерів зовсім інше бачення. Так що почекаємо на цьому тижні, якщо я не помиляюсь, президент обіцяв його презентувати. Можливо, він це зробить знов публічно, це буде десь там в Верховній Раді, можливо, спілкування з українськими журналістами, це була би правильна історія, щоб якби пояснити, роз'яснити, ну а потім вже будемо коментувати, причому, судячи з 10 пунктів, прийдеться коментувати в 2 рази більше, ніж перший план, який з 5 складався <laughs> глобально.
На десерт я тут залишив відповідь президента Зеленського на питання, чи підпише він проект закону, який дозволить ввести такий статус громадянського партнерства. Ну, по суті, дозволить там одностатевим парам укладати сімейні союзи. Ну, він сказав так, підпише законопроект, як тільки от він у нього опиниться, все це буде. Минулого разу, коли ми спілкувалися з тобою там про інші проекти закону, скажімо так, які не стосуються там нашого забезпечення військових, там фінансування, ну те, що може полежати у довгому ящику. Ти казав, що подібні речі відбуваються, ну, от на кшталт проекту закону про неназивання ухилянтами громадських активістів, оцей вкид, та, якого не було. Що подібні речі з'являються тоді, коли потрібно заглушити, ну, і щось інформаційно, якийсь інформаційний шум. Це можна назвати інформаційним шумом? Чи це просто відеофраза вирвана з контексту і розтиражована у Телеграм, що Зеленський підпише там законопроект про одностатеві шлюби, коли він буде?
Ні, ну з одного боку це точно буде шум, я вже це бачу, да, вже певні хвилі там розходяться. А з іншого боку, оце питання насправді дуже важливе. Насправді дуже важливе. І воно важливо якраз під час війни. Тому що, дивіться, це насправді законопроект, закон дійсно про рівні права. Про рівні права. Якщо у людей є якась інша форма партнерства, ніж та, яка, ну, більш поширена в Україні, давайте так скажемо, да, там, але ці люди обмежені в елементарних правах, там, прийти в лікарню, виступати якимось там поручителем, да, мати ще якісь там, ну, права, які є у звичайних пар, ну, звичайно, що цю несправедливість треба виправляти. І наскільки мені відомо, вона дуже сильно загострилася під час війни якраз. І тут, можливо, це буде подано навіть як підтримка, в тому числі частини наших військових, для яких це важливо, які воюють, ну, от них, ну, але вони офіційно не оформлені з людьми, яких вони люблять. І вони хочуть мати, ну, скажімо, таку можливість. Хоча я розумію, що оця суть насправді дуже, дуже правильна, дуже правова, дуже гуманна, вона потоне під цими всіми хайпами, скандалами, розмовами про одностатеві шлюби, Загибель країни, проблеми з демографією і багато-багато інших речей, якими, ну, люблять маніпулювати в нас деякі активісти, але ці активісти, вони більше не зліва чи центру, вони більше справа. Да, тобто зараз оця така ну, війна буде. З іншого, ну, війна інформаційна. З іншого боку, може і так статися, що оця історія пройде мінімально помітно, тому що от ми ж почали зовсім інших подій, да, сьогодні розмову. Вони просто перекриють це, а президент тишком-нишком підпише, і воно буде собі там далі якось розвиватися, але принаймні люди, які на це довго чекали, вони отримують можливість тепер якимись речами, ну, там, займатися на практиці і не відчувати тієї дискримінації, яку вони відчували там багато, наприклад, років. Хоча спроби хайпанути вони, зрозуміло, будуть, хтось там буде виступати проти, казати, що це не на часі. Я навіть переконаний, що це зв'яжуть з виборами в Сполучених Штатах. Скажуть, що ви подивіться, там прийшов Трамп, який навпаки буде це відміняти, хоча там мова про відміну не йде, там йде про зовсім інші речі, до яких Україна точно не дійшла зараз, да, про трансгендерні переходи і багато інших якихось там речей. А подібні закони про партнерство в США діють вже багато десятиліть, особливо там в деяких штатах, і з цим немає ніяких, скажімо, проблем. Так що сподіваємося, що якраз ця історія, вона буде робоча. Президент підпише, можливо, навіть скаже, чому він це зробив, але мені здається, це буде чесно, ну, як мінімум до тих людей, які зараз захищають країну і які повинні розуміти, що вони це роблять заради тих же самих прав, які є у всіх інших українців.
Ігорю, спасибі, що знайшов час доєднатись до розмови. Ігор Рейтерович, політолог та політичний консультант, був гостем нашої віртуальної студії. Друзі, лайк та підписка на YouTube канал Клочок Time, Центр громадської аналітики «Вежа». І бережіть себе. Я Микита Міхальов. Па-па.